Хлопцям. Добре? Давай. Друже, я тобі обіцяла. <laughs> Зараз буду плакати, але я тобі обіцяла і хочу сказати, що всі ми, всі ми вас підтримуємо. Повертайтеся.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава З С У! Ми вас віримо, ми вас чекаємо. Я вас дуже і дуже люблю і обов'язково скоро побачимося. Обіймаю тебе, друже. Дякую.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна!